Повертаємось до засідання бюджетної комісії після перерви. Ми зараз розглядаємо е, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, розпорядники коштів не змогли нове засідання бюджетної комісії. А зараз ми повертаємося після перерви і розпочинаємо, розпочинаємо нове засідання бюджетної комісії вісімнадцятого дванадцятого о тринадцятій п'ятдесят три. О тринадцятій п'ятдесят три. Три члени бюджетної комісії з п'яти є, кворум є. Тому пропоную розпочати засідання бюджетної комісії, частина два. Хто за? Три за, рішення прийнято. Присутнє управління фінансів. Висновок буде нумеруватись наступним чином. Висновок вісімнадцять, дріб дванадцять, дріб два. Да. Я пропоную перейти до процедури обрання головуючого засідання нашої другої частини.
Вавилова.
Просимо Вавилова.
Я не заперечую. Ставлю питання про обрання головуючого засідання Вавілову Альону. Хто за? Три за, рішення прийнято. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії в розрізі дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, розпорядники коштів не надали своєчасно нам проекти рішень та зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. У зв'язку з тим, виконуючий обов'язки голови, який надавав нам розпорядження щодо скликання чергового вісімдесят п'ятого засідання сесії, не включив порядку денний, до порядку денного жодного питання стосовно дві тисячі двадцять п'ятого року, а також питання про внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року. На підставі листів розпорядників коштів, які попросили внести зміни в частині перерозподілу коштів, внесення зміни в частині фінансування коштів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, виникла нагальна необхідність щодо включення проєктів рішень, е, до пункту різному, різного, у тому числі і бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому будуть пропозиції проект рішення, е, проект рішення про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Муніципальна варта» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Я ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання сесії під номером вісімнадцять пункт різне ка пе «Муніципальна варта». Даним проектом рішення апарат нам пропонує внести зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року в розрізі ка пе «Муніципальна варта». А це, е, це зміна кодів, я зрозумію. Це змі-, перерозподіл коштів.
Перерозподіл, так.
Ставлю питання на голосування. Хто за?
Три за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення, що пропонується включити. Про внесення змін та доповнень до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання під номером дев'ятнадцять пункт різне. Даним проектом рішення апарат пропонує внести зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, а це перерозподіл коштів, це економія коштів, я так розумію, так?
Ну, вони перерозподіляють за потребою, да?
Мінус тридцять вісім тисяч, плюс двадцять дев'ять тисяч, мінус п'ятнадцять тисяч гніздечко, плюс сорок п'ять тисяч гніздечко. Цивільний захист.
Да.
Все. Більше апарат нам не пропонує нічого в рамках даної програми. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. А, ми вже проголосували щодо включення. <clears throat> Наступний проект рішення, який пропонується включити до порядку денного. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку та фінансової підтримки ка пе ес ка Крижанівський на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Даним проектом рішення апарат пропонує внести зміни до бюджету. Це перерозподіл коштів з оплати праці мінус сорок одна тисяча п'ятсот сорок на плюс сорок одну тисячу п'ятсот сорок, мінус тисяча гривень на плюс тисячу гривень. Все. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання під номером двадцять пункт різне. Наступний проект рішення, який рекомендується до включення. Про внесення змін та доповнень до, до програми підтримки та стимулювання молодих педагогів Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Даною програмою апарат нам пропонує внести зміни до програми. Це в них, м, е, збільшити програму фінансування на тридцять шість тисяч п'ятсот в рамках програми.
Зб- Збільшить.
Це доплата молодим педагогам. Ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання під номером двадцять один пункт різне. Наступний проект рішення щодо включення. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку культури на території Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Апаратом пропонується <clears throat> внести зміни до програми. Тут зменшення йде на суму мінус двадцять п'ять тисяч нуль дев'ятнадцять.
Це економія коштів, так я розумію?
Да, це економія.
Угу. Більше пропозицій немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання під номером двадцять два пункт різне. Наступний проект рішення. Про внесення змін та доповнень до програми цивільного захисту вже було,
Ні, вже
Було цивільний захист.
перепрошую. А, так, цивільний захист вже був.
осталось тільки, ком-, тільки комплексна освіта і все.
Освіта.
А, ком-, вона до двадцять сьомого року.
І оборона.
Ми її не будемо включати, вона є в порядку денному. А чи це во-, вона
Е,
А,
нова?
Нет.
це нова.
це тільки, це, це та, як, е, ні, це не нова, це та ж сама, тільки в, е, то ми вносили зміни до двадцять шостого року в цій же програмі, а тепер треба внести зміни в цій же програмі, вкладка двадцять п'ятий рік.
Добре. Е, мені в проект, е, в різне потрібно включати чи ні?
А, ні.
Або в розрізі двадцять п'ятого року?
Сама ж програма є.
Дивіться, там, ем, е, сама програма має вкладки по рокам.
Давайте так, давайте включимо на всякий случай на дві тисячі двадцять п'ятий рік, так?
Включимо і пишемо, да, і напишемо двадцять
Да.
В розрізі дв-,
п'ятий рік.
Уточнення двадцять п'ятого року.
Да.
Це був який у нас двадцять третій пункт, так?
Это двадцать третий? Нет, сейчас будет двадцать третий.
Да.
У розрізі дві тисячі двадцять п'ятого року, так?
Да, да.
Про внесення змін та доповнень до комплексної програми розвитку освіти Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки у розрізі дві тисячі двадцять п'ятого року. Даним проектом рішення апарат пропонує внести зміни тут, е, перерозподіл коштів.
Да.
Угу.
А, все, перерозподіл коштів. Додаткове, додаткове фінансування у нас в розрізі заробітна плата нарахування.
Так, да.
У сумі по двом статтям триста тридцять дев'ять тисяч триста дев'яносто сім. Це пропозиція апарату. Також додаткові обладнання інвентар двадцять вісім тисяч триста і перерозподіл коштів з мінус на плюс. Все.
Це буде е, двадцять четвертий пункт різного, так? Освіта.
Е, освіта двадцять четвертий пункт різного. двадцять третій.
У меня двадцать третий.
А оборона?
двадцять третій.
А еще не смотрели оборону. Еще не слухали.
Так. Да. Або двадцять. Так, ставлю питання на голосування. Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати, е, включити до порядку денного, е, та розглянути на засідання пи-, е, проект рішення під номером двадцять три пункт різне.
А скажіть, будь ласка, ви хочете оборону в розрізі двадцять п'ятого року?
Так.
Тоді це
Ні, це оборе-, це оборона стара програма, а то була нова. То ви включали нову, а це у нас стара програма.
зараз. А, це я переплутала, це була оборона.
Стара двадцять п'ять. Так.
Да.
А, це була оборона двадцять третя. Тоді, тоді в нас... Ем...
Освіта двадцять четверта. Ні.
м-м, вже ні. Зараз скажу, який це буде пункт. Це буде двадцять восьмий пункт.
Так, освіта.
двадцять, е, двадцять восьмий пункт. Ні, оборона буде двадцять восьмий пункт.
двадцять вісім оборона.
А про бюджет буде двадцять п'ятий пункт. Ну, так воно буде. Що ж поробиш?
Так, двадцять
Зараз я
четверта освіта.
Подождіть, е, ви хочете сказати, що у нас про, е, е, про бюджет стане раніше, чим е, прийнята програма?
Да, да, так я хочу сказати. Хорошо, давайте про бюджет двадцять восьмий пункт.
Давайте про бюджет двадцять восьмий.
Да. А оборона двадцять четвертий.
двадцять четвертий.
Це раніше.
Угу. Е, ні, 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 ні. Давайте е, оборон, е, бюджет у нас буде тридцятий. А двадцять восьмий, двадцять дев'ятий пропоную зробити фінансові плани ес ка Крижанівського та е, муніципальної варти.
І муніципальний варт для коригування двадцять п'ять, двадцять п'ятого року.
Почекайте, двадцять, почекайте, почекайте, двадцять четвертий сюди. Комплексна програма двадцять третя.
Не надо коригувати. Не надо коригувати фінплани. Они же ж плюс на минус, они в ноль.
А, не в ноль будуть?
Да, они в ноль.
Те, що не, не треба?
Не надо, финпланы не надо.
Все, тоді бюджет буде двадцять восьмий.
Да, да, все.
Тоді
Так, тоді давайте, ем, пропонується в- включити до порядку денного про внесення змін та доповнень до програми сприяння обороні та мобілізаційній підготовці Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Угу.
Даним проектом рішення апарат пропонує внести зміни, тут збільшити фінансування е, на суму сімдесят п'ять тисяч гривень. А, тут перерозподіл коштів в рамках
Розподіл коштів,
перерозподіл, да.
про, е, військова частина сорок
да.
Да.
вісім п'ятдесят п'ять, а також додат...
Да.
А, все.
Да.
Все, да.
Все, збільшення фінансування. Е, перерозподіл коштів. Так, ставлю питання на голосування.
Угу.
Хто за?
І то теж, да.
Да, тоже не
Три за. Рішення прийнято.
Угу.
В- е, рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання під номером двадцять чотири пункт різне.
оборона.
Цивільний захист ми проговорили з вами.
Угу.
Е, так, цивільний захист проговорили, субвенції, тут мінус.
Все.
А, так, без програми тут у нас перерозподіл коштів, загальна середня освіта.
Да, да, да.
М, все. <clears throat> Так, тому пропоную переходити до проекту рішення щодо включення про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер двадцять сім двадцять п'ять від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, з урахуванням, а там правок не було, не було ні правок, ні доповнень.
Да, да, ні одної правки, так.
Все, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати включити до порядку денного та розглянути на засідання під номером двадцять вісім пункт різне.
Угу.
Більше проєктів рішень щодо включення немає. Стосовно двадцять п'ятого року. Додатком до нашого висновку буде таблиця номер два, пояснювальна записка до проекту рішення про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який є невід'ємною частиною висновку вісімнадцять дріб дванадцять дріб два від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року. Якщо немає проєктів рішень, пропозицій та доповнень, пропоную завершити роботу комісії. Комісія буде сьогодні надавати два висновку і два додатка таблиці в розрізі двадцять шостий рік і двадцять п'ятий рік. Ставлю питання щодо завершення комісії. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Угу.
Дякую за роботу. До побачення.